Вітаю, команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події понеділка, 14 квітня. Тож про головне за мить. Україна ніколи не визнає окуповані Росією території. Попри все, ми намагатимемось повернути все, що належить українському народу, незалежно від того, скільки на це потрібно буде часу. Про це у своєму інтерв'ю для одного із американських видань розповів Володимир Зеленський. Разом з тим, глава держави переконаний, війна припиниться лише дипломатичним шляхом.
Без Сполучених Штатів буде складно мати саме ту ціль, бажану ціль, якнайшвидше закінчити війну і мати справедливий мир. І швидше закінчення, і справедливий мир буде складно зробити без Сполучених Штатів. Без Сполучених Штатів більше втрат. Це факт. Тому все-таки я б не хотів би розглядати такий варіант. Але це наша доля, наша земля, наше життя. Тим чи іншим шляхом ми закінчимо цю війну. Це правильно. Ми закінчимо і зробимо все, щоб мир був справедливий для нас. Немає іншого виходу. І не може бути по-іншому.
Йому назавжди 29. У Дунаївцях попрощалися із відважним Василем Галачинським. На захист держави чоловік став у найзапекліші часи АТО. Знову на фронт покликало повномасштабне вторгнення. Він, не вагаючись, підписав контракт та став на захист держави. 25 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Луганщині, Василь загинув. Понад 2 тижні рідні сподівалися на краще, вірили, що він вийде на зв'язок. На жаль, підтвердилося найстрашніше – він загинув. В останню земну дорогу Василя Галачинського провели з усіма військовими почестями. Вдома на нього чекали дві донечки та самотній дідусь. Вічна пам'ять та слава вірному сину України. Великоднє диво для дітей, які не можуть бути у свята вдома. До міської дитячої лікарні завітали представники Червоного Хреста України, аби принести малечі відчуття свята. Спільно вони виготовляли гніздечко та яйця. Таке заняття не лише покращило настрій маленьким пацієнтам, а й розвантажило психологічно. Детальніше у сюжеті.
День радості, творчості та тепла. Саме так пройшов майстер-клас для дітей пульмонологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Маленьких пацієнтів відвідали волонтери Товариства Червоного Хреста України. Ініціатори заходу привезли із собою не тільки матеріали для творчості, а й гарний настрій і щиру підтримку.
Коли ми малюємо гніздечко, ми обираємо, якби розвантажуємо через оці лінії, да, де виписують дітки емоції, які Яких в них є в такому досить природньому стані. Після того, як стався такий емоційний викид через саме цю вправу, ми вже в такому збалансованому стані переходимо до створення чогось прекрасного.
Діти із захопленням створювали власні вироби, аплікації та малюнки. Атмосфера у відділенні була наповнена усмішками, підтримкою і натхненням. Медики відзначають, що такі заходи мають важливе терапевтичне значення. Вони позитивно впливають на психологічний стан дітей, покращують настрій і навіть пришвидшують процес одужання. Ба більше, це можливість поділитися традиціями.
Дуже важливо в теперішній час це відновлювати наші традиції, культуру. Адже культура, духовність – це не наше вчорашнє, а це наше майбутнє. І ми маємо кожний день над собою в цьому плані працювати. І дорослі передавати свої знання, традиції, ті речі, які ми беремо від своїх предків, і передавати їх нашим дітям, щоб вони також несли це в майбутнє.
Подібні ініціативи Червоного Хреста вже не вперше проходять у медзакладі.
Сьогодні ми з нашими волонтерами відвідуємо пульмонологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Зазвичай щотижня наші волонтери відвідують маленьких пацієнтів з заходами, з елементами творчості для того, щоб підтримати їхній емоційний стан, допомогти їм таким чином, що сприяє швидкому одужанню, покращити настрій, поспілкуватись, погратись, помалювати.
Волонтери планують продовжити свою роботу, аби дарувати дітям ще більше посмішок та підтримки. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Опалювальний сезон у Хмельницькому офіційно завершено. Відповідне розпорядження підписав міський голова Олександр Семчишин. Обумовлено все тим, що середньодобова температура значно підвищилась, тож від 14 квітня мешканці обласного центру залишаються без тепла у домівках. Разом з тим, лікувально-профілактичні та освітні заклади громади будуть опалюватись в залежності від наявних звернень керівництва. Весна – це активний період для випускників шкіл, адже час не просто визначатися із обраним професійним шляхом, а й ретельно обирати вищий навчальний заклад. Хмельницький національний університет традиційно надав можливість майбутнім абітурієнтам та батькам познайомитися із можливостями вишу. Чим дивували у день відкритих дверей, знає Олександра Толстюк.
У залі та коридорах Хмельницького національного університету натовп. Такий ажіотаж спричинив день відкритих дверей вищого навчального закладу. Тут абітурієнти дізнались про можливості реалізувати власний потенціал. Цьогоріч знайомство із університетом провели у новому форматі.
На сьогоднішній день наша молодь, вона потребує нестандартних підходів. Їм треба Це робити у формі інтерактивності, модульності. Ми активно задіяли студентську раду. Тобто у нас молодь співпрацює з молоддю. Вона їх організовує, вона їх веде локаціями університету. У нас сьогодні буде виступ рок-гурту нашого університетського, де також наші молоді студенти грають. От, і в такому форматі, в форматі інтерактивності, ігровому форматі це цікавіше.
Чималий внесок зробили й студенти. Спільно із викладачами організували та втілювали ідеї презентацій факультетів, інтерактивних програм та конкурсів.
Взагалі підготовка розпочалася ще за місяці два до початку Дня відкритих дверей, тому що ми розуміємо, що минулого року потік абітурієнтів був неймовірно великий, і для того, щоб як один з найкращих університетів Поділля показати своє обличчя на гідному рівні, підготовка мала бути потужною. Ось цей масштаб такої неформальної, певно, що неформальної подачі, він був запропонований студентами, і нас адміністрація завжди підтримує.
Університет – це не лише місце знань, а й здобутків. Студенти розповіли про навчання та, що важливіше, показали на прикладі, які досягнення чекають на вступників. Серед доробок кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем власноруч створений робот Степан, VR-окуляри та навіть FPV-дрон.
У нас дуже крутий колектив, як і студентський, так і викладацький. Всі тобі допоможуть, всі сприймуть тебе як просто студента, як друга майже, і допоможуть тобі зі всім.
Такий підхід дозволяє не лише дізнатись основну інформацію про вступ та напрямки навчання, а й побачити перспективу в майбутній професії. День відкритих дверей зацікавив й батьків майбутніх вступників.
Дуже багато спеціальностей нових, сучасних, і дуже хотілося б спочатку розібратися. Дитина сама ще не визначилася, але ми за допомогою цих брошур, я надіюся, ми зможемо розібратися, спробуємо обрати ту спеціальність, яка йому буде цікава, на якій він далі зможе вчитися і далі зможе своє майбутнє побудувати в цьому.
Тут є куди розійтися, багато цікавих професій, що нові якісь там є.
У Хмельницькому національному університеті налічується широкий вибір спеціальностей, близько 100 навчальних програм, із них 50 бакалаврських. Тут абітурієнт може здобути фах у гуманітарному, економічному, технічному або IT-спрямуваннях. Відтак стати професійним спеціалістом, який точно стане затребуваним на ринку праці. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У серці Хмельниччини серед мальовничих пейзажів та історичних руїн зберігається унікальна зіньківська вишивка. Чим особливе це мистецтво, як його відроджують сучасні майстрині та чому воно варте уваги не лише етнографів, дізнаємось просто зараз.
Синій колір із квітами – це традиційна зіньківська вишивка. Подібної не зустрінеш в інших регіонах України. Одягнувши сорочку, орнамент на ній складається у вигляді вінка чи гірлянди. Візерунок симетрично розташовується як спереду, так і ззаду сорочки. Виглядає це неймовірно.
Вероніка одягнулась у традиційний зіньківський стрій: вишита сорочка, коралі, спідниця. Біля вишитої горловини рясне моршення, уставки впродовж рукава, манжети. Вишивали тільки синіми нитками, візерунки були симетричні.
Святковий образ доповнювався хусткою, чоботами або черевиками і, звісно, спідницею. У зіньковій нижній частині гардеробу теж приділяли багато уваги.
У спідницях крайка і поділ оздоблювалися оксамитом. Чим більша смужка оксамиту, тим багатша жінка. У молодих дівчат оздоблювалися стрічками і теж оксамитом.
Майстрині вишивали сорочки вручну. Лише в 1928 році з'явилися перші швейні машинки. Проте жінки продовжували створювати вбрання вручну, адже вважалося, що вкладені зусилля принесуть радість та благополуччя власниці вбрання.
Подібних сорочок ви не знайдете більш ніде в Україні. Вони є притаманні тільки Зінькову та Зіньківському ключі, як його раніше називали. Звичайно, їх можна побачити і в навколишніх десь селах чи навіть в інших областях. Але родом коріння їхнє веде з Зіньківського ярмарку, як у нас говорили, з Зіньківського базару.
У селі Зіньків залишилося вкрай мало майстринь, які вміють так вишивати. Краєзнавці та історики занепокоєні, що цей елемент культури може зникнути, а зіньківські вишиванки залишаться окрасою хіба що приватних музеїв. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Паска – це головна випічка великоднього столу. Деякі господині мають власні рецепти та витрачають години на випікання святого хлібу. Інші вирішують придбати паску у магазині. Який варіант обрали цьогоріч хмельничани? Запитали журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Паска спечена власноруч чи з магазину – така дилема щороку в українських господинь. Який варіант обрали цьогоріч хмельничани – дізнаємось.
Ми вже купили. Ми як молодь, то ми більш купуємо, ніж самі печемо.
Або просто їдемо до бабки. Бабка пече.
Звісно, пекти.
А чому печете?
Бо домашнє є домашнє, а магазини це що? Я спечу по старому рецепту бабушки.
Купляти.
А чому купуєте?
А мені так подобається.
А чому так подобається?
Ну, що, пекти нема коли. У мене правнук. Треба дивитися за ним.
Я не знаю ще. Звісно, буду сама пекти.
А чому печете?
Ну, тому що не довіряю тим, що продають.
Постараюсь пекти, дівчатка.
А чому обираєте варіант пекти?
Так привикли по старовинки.
Бачите, з магазину виходжу, <laughs> так і сходимо на магазин. Нема коли пекти, нема ні часу, ні бажання особливого, тому так. З магазину. Будемо куштувати різноманітних виробників, знімати пробу.
У матчі другого туру групи «Чемпіонська» першої ліги ПФЛ сезону 2024-2025 Полтава приймала «Епіцентр». Напружена гра завершилась поразкою господарів з рахунком 2-3. Вболівальники стали свідками динамічного поєдинку з великою кількістю гольових моментів. Після фінального свистка гравці поділилися своїми емоціями та враженнями від зустрічі.
Вихідними на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві відбувся матч другого туру першої ліги України з футболу. Місцева команда «Полтава» приймала лідера чемпіонської групи Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Матч видався динамічним та напруженим із великою кількістю гольових моментів. Перемогу з рахунком 2-3 здобули гості матчу.
В другому таймі я рахую, що дуже цікавий футбол, правильно до вболівальників. Спочатку нас, так би мовити, затисли Полтава, потім, після коли ми вже почали програвати, нам виходу не було, нам потрібно було. І ми вирвали цей матч в контексті турнірної таблиці. Ну, ми розуміли, що матчі будуть до останнього туру. Ми це прекрасно розуміли. Да, я ж кажу, що все попереду, я сказав хлопцям, нам ще залишилося 6 фіналів.
Полтавці активно розпочали гру і вже у першому таймі мали нагоду для взяття воріт. Проте в підсумку поступилися з різницею в один м'яч.
Епіцентр дуже хороша команда, лідер нашої групи, заслужено. 3 роки грає в чемпіонській групі, бореться за вищу лігу. Не про це мова. Мова про те, що ми дійсно грали сьогодні непогано, і перший тайм, і створювали моменти. На жаль, пропустили, якби трішки логічно, тому що повинні були забивати, але в перерві трішки відпочили. І другий тайм вийшли вже, зробили заміну, і наші футболісти проявили просто якийсь, ну, скажімо так, сильний характер.
Після двох турів другого етапу «Епіцентр» залишається лідером чемпіонської групи, тоді як Полтава отримує друге місце в турнірній таблиці. Наступну гру кам'янець-подільська команда проведе 19 квітня проти «Металіста». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Команда Хмельницької області виборола друге місце у чемпіонаті України серед юнаків із спортивної гімнастики. Загалом за першість змагалося 10 команд з різних куточків України, а це більше 60 учасників. Вітаємо наших призерів та тренерів із гідним представленням краю на загальнодержавній арені. Таким понеділок, 14 квітня, побачила інформаційна служба Першого Подільського. Про інші не менш актуальні теми ми розповідаємо вам на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.